Моя Марічка, Марічка, такий солодкий поцілунок, наче червона порічка. Навіщо ти прив'язала мене до себе, як прив'язують сабмісіва до ліжка? У дорослих іграх тримаєш міцно, любиш мене ніжно, і лікуватись від залежності вже немає змісту нам. О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мене не пускай. О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мені заспівай.
Мені без нього все не миле, мені без нього все не то, мені без нього все не миле, мені без нього все не то, мені без нього все не миле, усе не то, то, усе не то, то.
Нахилилася низько до мене, розказала на вухо секрети, як проснулась, коли було темно ще, бо хотілося.
Качка вийшла покупатися, я їй тут кинула набратися шлангу, поставила корма. Пішла, думаю, гляну я на яйця, на яких вона сидить. Я прийду і вам покажу. А там, короче, курки. А ну тікайте звідси. Тікайте, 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 тікайте. Лупляться каченята з яєць із Німеччини. І дивіться, хто тут є. Капець! Ось бачите, я малювала на цих яйцях такі сонечка. Десь вони трошки вже постиралися. Яйце надклюнуте. Треба буде трошечки йому дирочку зробити кращу.
Стараюся каченяткові, якщо воно пробило шкарлупку, ну дирочку не зробило, стараюся оцю шкарлупочку, плівочку трошки надірвати, щоб воно могло дихати. Так, цих каченят я буду забирати, буду ложити їх під лампочку, хай попсихають. Одне яйце я забрала в інкубатор, тому що вона його роздавила трошечки. Ось ще одне є придавлене. Блін, є каченятко, є, теж заберу його в інкубатор. Це залишу, ось це залишу. Ага, тут також є прокльов. Зроблю трошечки ось так, щоб воно могло дихати. Бо буває таке, що каченя пробило трошки шкарлупку, але плівка не розірвалася. І йому тоді немає як дихати. Зараз у нас жара, погода така, що пари. Ось, бачите, воно там живеньке, воно там дише. Ось, тепер йому буде легше дишати. Так, це також проклюнуте. Ну, так що чекаємо на вивід курчат із закордонного яйця. Зараз мамка викупається, вона прийде до вас. Так, одне яйце замерло. Замерло, але поки я тут оставлю його. Бачите, тут вони всі майже попрокльовуваті. Зараз я вам покажу. Ага, ось іще одне, начебто як замерло. Це проклюнуте, це не проклюнуте, темне. Ну, поки я не бачу шевеління. Залишаємо. Оце бонус. <laughs> Оце точно, що бонус. Так що, поки мамка там приводить себе в порядок, ми зараз швиденько вкрадемо в неї дітей. Ага, вона вже ж безпокоїться, ж ви ж бачите. Ой, головне, щоб не пищали. <laughs> Все, нехай йде, хай йде, перевіряє, що там і як. Побігла, побігла. Побігла. Так, посадила каченяток, хай вони відігріваються і висихають, обсихають в коробочці. Два яйця, які качка придавила, я переклала в інкубатор. Тут в мене зараз інкубуються. О, переклала в інкубатор і вже одне вискочило. А друге, яке трошки придавлено, ще поки що в яйці. Зараз я відключу інкубатор. Поки я туди-сюди бігала, це вже й вискочило. Мене цікаве ось це, яке було сильніше придавлене. Ну, воно... Мені просто головне, щоб воно оце не присихало, ця плівка до каченятки, щоб його можна було Зараз будемо дивитися, бо ця плівка, якщо вона присохла до каченятки, воно саме не зможе вилупитися. Можливо, йому прийдеться трошечки допомогти. Ну, діло в тому, що крові, я дивлюся, немає. Тобто, можливо, це каченя вже можна достати з яйця. Зараз я якось вас... Як же ж мені вас поставити? Бо одною рукою не дуже вдобно. Хочу допомогти йому, відкрити йому оцю кришечку. І щоб він вибрався, бо не хочеться втратити каченятко. Зараз я оцю плівочку з нього зніму, яка до нього прилипла. О, він вже толкається, штовхається, штовхається, молодець. Дивись, ти молодець. От так, давай. Давай я тобі допоможу цю плівочку. От так. А, бачите, вона ось тут до нього присохла і не дає йому вибратися. О, ти красунчик, який молодець. А тут прилипло, бачите, прилипло до яйця. Всьо, ти молодець. Ти молодець. Ти справився з такою нелегкою задачею. Ось, нехай тоді тут вони обсихають. Два яйця, які були придавлені качкою, ми спасли, як то кажуть, дали каченяткам життя. Ось, хай вони обогріваються тут в інкубаторі. Я включу, хай ще даже гріються, трошечки обсохнуть. І потім переложу їх уже. Буквально за півгодинки я їх переложу ось сюди до цих каченят, нехай з ними вже й будуть. Вже 7 година вечора, і я прийшла знову до качки, тому що я тільки що в неї подивилася, і в неї трошечки знову налупилися каченятка. Я хочу їх забрати під лампочку, а вона нехай досиджує остальних каченят. Я просто переживаю, щоб вона їх не подавила, бо це ж важка лінія. Дуже шкода буде, якщо вона щось десь мені роздаве. Отак, о. Бачите, це ще надклюнуте не вивелося. Це надклюнуте і живеньке каченятко, каченятко живеньке. Та твої дітки, дітки твої, да. Так, ще залишилося два яйця надклюнутих і три ще не надклюнуті. Ну, будемо дивитися, слідкувати. Цих я забираю під лампочку. Шкарлупки повибирала.
Хай досиджує, тому що я дуже хвилююся, щоб вона їх не передавила. Все, несемо їх додому під лампочку. Так, пересаджуємо каченят в коробочку. Так, це вже залізло у воду. Води вже нема, треба їм придумати водичку, поставити так, щоб вони не могли туди залазити. Ось так. Висихайте. Ось, вже трошечки є, налупилися. Так, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять жовтеньких і одне бонусне. Напевно, буде чорно-біле. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять. Ну, надіємося, що там ще щось трошки виведеться. Ось такий врожай у нас сьогодні. Ну, ось і закінчився вивід каченят у нас з-під качки. Я нагадаю, для тих, хто не дивився минуле відео, я замовляла інкубаційне яйце важкої лінії мускусних качок, яйце із-за кордону, з Німеччини. Приїхали до мене 18 яєць, які я поклала під качку, щоб вона їх виводила. Із 18 яєць було одне яйце неоплідне, а 17 було з зародками. <clears throat> І, виходить, із 17 яєць вивелося 14 каченят. Із цих 14 12 ідуть жовтенькі, тобто це будуть чисто білі. І два каченятки, якщо бачите, ось до по ліву сторону, одне буде чорно-біле, а інше буде біленьке з чорним хвостиком. Ну, це буде нам як бонус. <clears throat> Щось кольоровеньке. Так що я взагалі дуже задоволена виводом, тому що яйце проїхало дуже велику дорогу. <clears throat> І на те, що я була б навіть рада, якби вивелося б навіть і до 10 каченят. Але якщо вже і є 14, то це вже прям супер-пупер бомбезно. <clears throat> Так що будемо ростити, будемо дивитися, наблюдати, як вони будуть набирати вагу. Ну і будемо знімати і вам показувати. Так що нехай вони вигріваються. Завтра я планую їх віддати качці, щоб качка їх водила, вона їх буде обігрівати, всьому навчить. І не буде в хаті отакого бардака, тому що вони зранку до вечора знаходяться в коробці, поки лупилися, обсихали, але вже вони розплюхують воду, ось вже мокра коробка, і це вони тільки перший день, що вони в хаті в коробці. А якщо їх тримати і надалі, <clears throat> ще пару днів вигрівати, то, звісно, і запах буде в хаті, і постійно міняти пелюшку це не дуже вигідно.
Так що будемо дивитися, наблюдати і будемо вам показувати. Все, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока.